Всім привіт, шановні глядачі! Ви на каналі SAVASALE. Був розбитий, став ідеальний 12 Pro Max 256, який мені став дуже дорого по ремонту. Поїхали, гарного перегляду.
Сьогодні у нас 12 Pro Max на 256 ГБ пам'яті. Ось в такому він стані. По нюансам. Це бита задня кришка, серединка, в принципі, в непоганому стані. От немає коцок, видно, що телефон впав на цю сторону, на цю сторону. По бокам коцок немає. І бите переднє скло. От і всі проблеми по цьому телефону. Один ще може бути нюанс, це те, що скло, коли подрібнилось, воно попало всередину і, можливо, буде вздутий акумулятор. Цьому телефону зараз 88% по батарейці, тому якщо акумулятор виживе, це буде дуже чудово, тому що його не треба буде міняти, ми будемо його продавати з рідним акумулятором. Це буде дуже круто. Та я хочу всі телефони, які я беру під ремонт, хочу вам показувати, за скільки я купив, скільки я вклав і по ітогу, скільки можна на ньому буде заробити. Давайте я вам розповім, звідки взявся в мене цей телефон. В телеграм-каналі мені написав підписник, каже, так і так, у мене є цей телефон за такою-то ціною. Ми з ним спочатку не зійшлись по ціні, потім пройшла десь неділька, він мені знову написав, каже, так і так, чи готовий ти мене його купити за 10 600 гривень. Я, в принципі, подумав, 256 плюс ремонт туди-сюди, продавати його 15-16 тисяч. Думаю, блін, ну, в принципі, можна щось буде заробити, а саме головне, зніму для вас цю інформацію про цей телефон. Думаю, хорошо, все, забираю, окей, відправляю. Він мені його відправив, я його перевірив, телефон мене влаштовує, нюансів більш ніяких я не побачив. Давайте же вам розповім, що з приводу заробітка. Перше, це переклей скла. Я думаю, переклей скла мені вийде 1500 гривень, 10 600 плюс доставка 700, це виходить скільки в нас? 11 200 плюс 1000, 12 200. 12 200 це в нас, якщо буде переклей переднього скла, а заднє скло ми ще поки не рахуємо. Я думаю, що більш всього я буду міняти сам корпус, тому що заміна заднього скла це все одно є колхоз, як не крути, і тому я б хотів замінити на ньому корпус. Але я не люблю золоті кольори. Для мене золотий колір – це важко продаваємий телефон. Є дуже великий варіант, що цей телефон буде в іншому кольорі. От не люблю я продавати золоті кольори, от вони в мене не йдуть. Тому у нас в цьому телефоні, можливо, буде далі корпус або синій, або білий, або, ну, який там ще є, крім золотого. Корпус я запитав, думаю, за скільки бати оригінальний корпус беушний. Мені назвали суму в 500 гривень. І тобто виходить 12 200 плюс 500, тобто і хай там ще якісь доставки, беремо, що він нам стане 13 тисяч гривень. Давайте тепер порахуємо, скільки зараз можу заробити. Ринкова ціна даного телефона 15 тисяч гривень. От 15 тисяч гривень – це його золота серединка. Але ж ми розуміємо, що ми можемо його продати як за 16, так і за 15 500. Рахуємо по максимуму, давайте для початку.
16 тисяч, 13 тисяч став. Якщо акумулятор нас не підведе, то в нас буде заробіток 3 тисячі гривень. І я рахую, що на цьому телефоні 3 тисячі гривень з такими невеликими ремонтами буде заробити дуже-дуже чудово. От вам вся історія про цей 12 Pro Max. Ви поки пишіть в коментарі свою думку, чи вообще взагалі ви купляли цей би телефон, чи займались би ним, чи взагалі б не звернули на нього увагу. Но я на такі телефони звертаю увагу. Перше, я хочу дати їм друге життя. Друге, я хочу зняти для вас більше YouTube контента, де розповідається, за скільки я купив, що я зробив і скільки, головне, я заробив. А ми пішли приводити в порядок цей телефон. А, як завжди, забув сказати, для вас це буде дуже швидко, а для мене це буде 3-4 дні, десь плюс-мінус на цей ремонт, може, думаю, навіть днів 5. Така ситуація. Все, ми пішли.
Ну що, друзі, продовжуємо інформацію з приводу цього 12 Pro Max. Подивіться, я його вже забрав. Він ось такий гарненький, ось такий він зроблений, ось такий він красивенький. Замінили ми переднє скло, замінили заднє скло. Тепер цей телефон готовий до продажу, повністю я його протестував, проблем нема ніяких, тому по цьому телефону запитань немає. Тепер переходимо до саме цікавої інформації з приводу цього 12 Pro Max. Нагадую, він на 256 ГБ пам'яті з акумулятором 88%. Що в нас по ньому виходить? Давайте про цифри, як завжди. Я рахую, що саме головне в моїх відосах — це цифри. Даний телефон нам став 10 700 з доставочкою. Так, є. Заміна заднього скла і заміна переднього скла нам вийшло 3200. Да, не дешево, але нічого не поробиш. Я не знав, тепер знаю. І то у нас виходить. Итог 13 900 мені стає оцей 12 Pro Max, зараз же ж в ідеальному він стані з акумулятором 88%. На мою думку, що це, в принципі, непогана ціна. Враховуючи того, що 12 Pro Max продаються у нас приблизно по 15-16 тисяч гривень. Ще можна взяти ту ситуацію, що я можу відправити його до себе на магазин і продати тисяч за 17-18. І він піде легенько, це для магазина дуже гарна ціна. Давайте далі побалакаємо про цей 12 Pro Max. Так, він зроблений тепер, ну, максимально до оригінала. Переднє скло, все, тобто переклей зроблений чудово, ні бугрів, ні там нічого такого немає. Бля, прикинь, бугор є, ёпта мать. Я даже не бачив, прикинь. Єбать. Ну окей. Цей телефон зроблений, тепер він в ідеальному, в чудовому, в гарному, прекрасному стані. Задню кришечку ми міняли, як завжди. Кольца ставили кришечку, як в оригіналі, і кольца поміщали назад. Знаєте, що якщо ви звертаєтесь в сервіси, то там є два варіанти. Перший варіант є це такий, що кришечку купляють Big Hole і ставлять наверх. Не буду казати, що це Типу, прям така робота, це тяжка робота. От, наприклад, у мене є у продажі 13 Pro Max, в якому заміна була задньої кришки з Big Hole. Але китайці на сьогоднішній день наскільки мало місця залишають для цих зазорів, що якщо ви, звичайний користувач, возьмете оцей телефон, отак їх два, ми отак дамо вам два телефони, ви отак їх подивитесь і ви різницю не замітите. Ми в цьому телефоні зробили, щоб все було чудово, тому що я зацікавлений в YouTube продавати потім ці телефони, щоб вони виглядали максимально до оригіналу і не було потім по ним ніяких питань. От така вам історія. Цей телефон буде виставлений у мене на продажі в моєму каналі SAVASALE. Посилання на канал залишаю під відео. Але б якщо б не цей би сервіс, до якого я вирішив звернутись, то все було б так само ідеально, як були всі відоси до цього. А так, цей сервіс мене трішечки напаяв, і виходить так, що я просто продам телефони не в той заробіток, який планував. Ось такий вам відос за цей 12 Pro Max, який купили дорого, який відремонтували ще дорожче. В принципі, не знаю, що вам більше сказати. Дякую, що переглянули цей відос. Буду дуже вдячний, якщо поставите коментар, поставите лайки. І що, друзі, до нових зустрічей на моєму каналі.